Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажань Шаннари, розділ тридцять третій. Загрозливо Мвелрет Стітіс йшов крізь морок маленької камери. Джаїр Омсфорд зробив кілька кроків назад. «Віддай мені магію!» Прошипіло чудовисько, підманюючи хлопця пальцем. «Віддай її, маленький!» Юнак відступав далі в тінь. Ланцюги, що сковували його зап'ястя і щиколотки, тягнулись слідом. Нарешті він вдарився спиною в стіну камери. Більше йти нікуди. Я навіть не можу втекти, відчайдушно подумав Джаїр. Тихе шкрябання шкіряних черевиків по каменю пролунало з входу. З'явився гном-тюремник. Опустивши голову, він мовчки зайшов у камеру. Стітіс повернувся до гнома. Його холодні очі блищали невдоволенням. Я не кликав напіврослика, пробурмотів Мвелрет, і лускаті руки жестом спробували відігнати гнома, але той не звернув уваги. Мовчазно він пройшов повз ящірку, ніби й не бачив її, і підійшов до Джаїра. Голова його усе ще була опущена, руки сховались у складках плаща. Джаїр спостерігав за гномом зі змішаним здивуванням і невпевненістю. Нарешті, коли той наблизився, юнак відсахнувся, відштовхнувшись до стіни камери. Залізо ланцюгів бряцнуло. «Відійди, раб!» – прохрипів Стітіс, розсердившись. Лускате тіло загрозливо витягнулось. Але тюремник вже був біля Джаїра, а потім повільно підняв голову. Очі хлопця розкрились. Гном не тюремник. «Що, хлопче, потрібна допомога?» – прошепотів Слентер. Із затіненого коридору вилетіла одягнена в чорне постать. Тонкий клинок довгого меча притиснувся до горла здивованої рептилії, змушуючи ту відступити до стінки. «Від тебе ні звуку», – попередив Джекс. «Жодного руху, інакше помреш, як тільки почнеш». «Гарет? Живий?» – вигукнув Джаїр. «Живий і здоровий», – відповів майстер зброї, але тверді сірі очі не відривались від Мвелрета. «Гном, звільни хлопця».
Зараз, хвилинку. Слентер витягнув кільце з ключами з-під плаща і по черзі підносив кожен до кайданів, що сковували хлопця. Ці штуки не усі підходять. Ага, о, цей. Замки клацнули, ланцюги впали. Слентер! Джаїр схопив гнома за руку, коли той скинув плащ тюремника і відкинув його. Як, чорт забирай, ти мене знайшов? А що тут складного, хлопче? Пирхнув гном, розтираючи зап'ястя хлопця, щоб відновити кровообіг. Я ж казав, що я найкращий слідопит, якого ти коли-небудь зустрічав. Звичайно, погода не дуже допомагала, змила половину слідів та перетворила увесь ліс на багнюку. Але були сліди ящерки прямо біля тунелів, тож знали, що він приведе тебе сюди, якими б не були його наміри. Камери в Данфіарані завжди продаються будь-кому за належну ціну і без зайвих питань. Люди, до речі, тут продаються так само. Замкне тебе, допоки ти не перетворишся на скелет. Ну, звісно, якщо... Поговоримо про це пізніше, перебив Гарет. Ти, майстер зброї різко тицьнув у Мвелрета. Ти йдеш попереду і тримаєш усіх подалі від нас. Ніхто не повинен нас зупиняти, ніхто не повинен розпитувати. Якщо хоч щось трапиться... Залиш мене, прошипіла істота. Так, залиш, погодився Слентер, чиє обличчя скривилось. Ящеркам не можна довіряти. Але Гарет Джекс похитав головою. Він йде з нами. Форакер вважає, що він знадобиться. Джаїр здригнувся. Форакер теж тут? Але Слентер вже штовхав його до дверей камери, відкрито плюючи на Мвелрета, коли проходив повз. Він нам нічим не допоможе, майстер зброї. Пам'ятай, я попередив. І ось вони опинились в коридорі, за дверима, причаївшись у тінях і тиші. Слентер був біля юнака. Джекс повів Стітіса уперед. Слідопит узяв смолоскип і пішов попереду. Чорна яма, ну і місце, тихо бурмотів він, пробираючись крізь морок. Слентер, прошепотів Джаїр. Форакер теж тут? Гном коротко кивнув і глянув на хлопця. Дворф, ельф і прикордонник теж. Сказали, що ми разом почали цю подорож, так її і скінчимо. Здається, ми тут усі з глузду з'їхали.
Вони пішли лабіринтом тюремних коридорів. Гном з юнаком попереду, а майстер зброї на крок позаду, з мечем, притиснутим до спини Мвелрета. Вони йшли крізь темряву, тишу і сморід смерті й гнилі, проходячи повз зачинені і поржавілі двері тюремних камер, пробираючись назад до денного світла. Поступово морок почав відступати, смужки денного світла, сірого й туманного, висвітлювали проходи попереду. Їхніх вух досяг звук дощу, а потім і маленький солодкий подих чистого повітря промайнув повз. Нарешті з'явились масивні, оковані залізом двері входу в будівлю, зачинені на засув. У них різкими поривами барабанили вітер та дощ. Слентер відкинув факел та поспішив уперед, щоб глянути одним оком, що там попереду. Джаїр приєднався до гнома із вдячністю вдихаючи свіже повітря. Я не думав, що вас знову побачу. Нікого з вас. Слентер не відривав очей від отвору. Ну, тут тобі пощастило, точно. Я думав, ніхто не прийде. Думав, ви померли. Ну, це навряд чи. Після того, як я загубив тебе в тунелях і не зміг зрозуміти, що там з тобою сталося, я пройшов до скель на північ над Капаалом. Тунель там скінчився. Я розумів, що якщо інші живі, вони пройдуть так само, як і я, тому що так запланував майстер зброї. Отож я почекав. Звичайно, вони знайшли один одного, а потім і мене, а потім і тебе. Джаїр витріщився на слідопита. Слентер, ти міг мене покинути, і їх. Ніхто б не дізнався. Ти був би вільний. Гном знизав плечима. Якась невпевненість відбилась на квадратному обличчі. Що, серйозно? Та я навіть про це й не думав. Гарет Джекс наздогнав їх, штовхаючи перед собою Стітіса. Усе ще дощить? Спитав він. Гном кивнув. Дощить. Майстер зброї одним плавним рухом вклав тонкий меч у піхви, і з'явився довгий ніж. Стітіс знову зменшився у розмірах, згорнувшись, як змія у шатах. Зелені очі зловісно блищали. Оближте мене, люди, знову сказав він. Джекс похитав головою. Зараз ми виходимо назовні, і ти йдеш близько до мене. Навіть не пробуй відійти, не грайся. У плащах і в капюшонах нас не повинні впізнати. Дощ вже відігнав багато людей. Але якщо до нас хтось наблизиться, ти скажеш їм піти геть. Пам'ятай, мені не потрібно багато часу, щоб перерізати тобі горлянку.
Джекс сказав це тихо, навіть лагідно, і запанувала моторошна тиша. Очі Мвелрета звузились. У вас є магія. Від мене нічого не потрібно. Облиште мене. Джекс притиснув вістря довгого ножа до лускатого горла. Ні, ти йдеш. Щільно закутавшись у плащі, вони відчинили важкі двері темної в'язниці і вийшли на світло. Дощ падав із захмареного неба. Вітер кидав його на стіни в'язниці. Схиливши голови, четверо пішли через забруднений двір до зубців, що лежали прямо на північ. Розрізнені групи гномів проходили повз, не сповільнюючись, бажаючи лише сховатись від негоди. На сторожових вежах вартові тулились в укриттях кам'яних ніш, нещасні від холоду і вогкості. Нікому не було справи до маленької групи, що йшла внизу. Ніхто на них навіть не кинув й погляду. Слентер йшов попереду. Без слів вони дістались до присадкуватої кам'яно-дерев'яної сторожової вежі. Гном відімкнув двері і завів їх всередину. А там був передпокій, освітлений смолоскипами. Струшуючи воду з плащів, вони на мить зупинились, допоки слідопит підійшов до краю темного коридору, що вів ліворуч. Зазирнувши в морок, той поманив їх за собою. Джекс узяв один із смолоскипів, передав його Джаїру і жестом наказав йти за Слентером. Перед ними відкрився вузький коридор, обставлений дверима, що тягнулись у темряву. «Це склади», – сказав Джаїру Слентер, підморгнувши. Через кілька хвилин вони зупинились біля третіх дверей. Слідопит тихенько постукав. «Це ми», – прошепотів він у замок. Двері широко відчинились. Показався Форакер, Хелт та Едайн Елеседіл. Усмішки розтягнули побиті обличчя. Вони оточили Джаїра і тепло потиснули йому руку. «З тобою усе гаразд?» – одразу ж запитав принц. Його власне обличчя було побите і порізане. Про це Джаїр одразу ж і спитав. Ельф, побачивши занепокоєння, відмахнувся. «Лише кілька подряпин. Я знайшов прохід для втечі, але він виходив на терновий кущ. Нічого, швидко загоїться. Але ти... З тобою усе гаразд? Зараз я в порядку, Едайн.
Джаїр імпульсивно обійняв ельфа. Обличчя та руки Хелта та Форакера також були побиті, що, як припустив Джаїр, було результатом того, що більша частина стіни впала на них. Не віриться, що ви усі тут. Юнак насилу ковтнув клубок, що застряг у горлі. Ну, не могли ж ми тебе покинути, правда, Джаїр? Прикордонник тепло стиснув його руку своєю долонею. Твоя магія потрібна нам. Ми ж зцілимо срібну річку. Джаїр усміхнувся. Форакер підійшов ближче і зупинився біля Мвелрета. Бачу, ви його привели. Джекс кивнув. Поки інші вітали Джаїра, він залишався зі Стітісом, не забуваючи впирати в нього довгий ніж. Ви пошкодуєте, що мене викрали, отруйно прошипіла істота. Я зроблю так, щоб ви пошкодували. Слентер з огидою плюнув на землю. Форакер тицьнув пальцем на Мвелрета. Ти сам несеш відповідальність за те, що з тобою зараз станеться, Стітіс. Якщо б ти не взяв хлопця, тебе б облишили. Оскільки ти його викрав, доведеться відповідати. Ти безпечно виведеш нас з цього місця, а потім проведеш через північні ліси до Воронячого Рогу. Якщо хоч раз звернеш не туди, я дозволю Слентеру зробити усе, що він хоче зробити, з того дня, як тебе побачив. І пам'ятай, Стітіс, він теж знає дорогу, тому добре думай. Ну вже ходімо звідси, пробурмотів слідопит і повів маленьку групу вузьким коридором через ряд ще менших, допоки вони не дістались до підніжжя гвинтових кам'яних сходів. Слентер приклав палець до губ у попередження. Один за одним вони почали підійматись. Звідкись зверху, ледь чутно і віддалено, до їхніх вух донісся гортанний звук голосів гномів. Невеликі дерев'яні двері були зачиненими. Слентер на мить зупинився, прислухався, відкрив двері і виглянув. Задоволений слідопит поманив друзів за собою. Вони стояли у величезній зброярні. Підлога була завалена купами зброї, обладунків і провізії. Сіре світло просочувалось крізь високі загратовані вікна. Здавалось, тут не було нікого. Тож Слентер одразу повів їх до дальнього проходу. Він майже дійшов до мети, коли двері раптово відчинились. Слідопит опинився віч-навіч з цілим загоном солдатів. Гноми завагались, побачивши спочатку Слентера, а потім і його супутників. А от коли вони побачили Форакера, то руки одразу потягнулись до зброї. Ну, цього разу не пощастило, Заревів Слентер, одразу прикриваючи Джаїра. Солдати кинулись на них, але одразу ж побачили Гарета Джекса, який вже звільнив тонкий меч. Перший нападник впав, і одразу ж Форакер опинився поруч з майстром зброї. Двосічна сокира відбила решту ударів. Стітіс не гаяв часу, повернувся і кинувся до дверей, через які вони пройшли, але Хелт схопив його, збив на підлогу. Вони впали в купу списів, ті посипались з брязкотом дерева і заліза. Гноми-солдати ще мить стояли і бились, але Джексу і Форакеру вдалося відтіснити їх. Ще через хвилину гноми з криками гніву розбіглись. Майстер зброї та дворф переслідували їх до дверей, але, побачивши, що це безглуздо, швидко повернулись, щоб допомогти Хелту. Разом вони підняли Стітіса. Мвелрет шипів, лускате тіло роздувалось. Нарешті змій став вищим навіть велетня прикордонника. Тримаючи ящерку міцно, вони потягли його до Слентера та Джаїра. З обох кінців коридору почулись крики тривоги. «Ну, куди бігти?» – запитав Джекс Слентера. Гном вказав направо, подалі від солдатів, що тікали, та й побіг коридором, жестом наказавши іншим слідувати за ним. Вони тікали з однаковою швидкістю, от тільки Стітіса підганяв довгий ніж, який Джекс тримав біля ребер змії. «Дурні маленькі люди!» – хрипів Мвелрет. «Помрете тут, у в'язниці!» Коридор роздвоївся. Ліворуч була група гномів, яка побачила їх і кинулась в атаку. Слентер повернув і повів усіх направо. Попереду вискочив гном, але Форакер збив його з ніг, не сповільнюючись. Звідусіль доносились крики переслідування. «Слентер!» – раптово крикнув Джаїр у попередження, але пізно. Слідопит наткнувся на натовп озброєних солдатів, які вискочили з сусіднього коридору. Одразу ж впав у купу рук і ніг із криком. Підштовхнувши Стітіса до Хелта, Гарет Джекс кинувся на допомогу, Форакер і Едайн на крок позаду. Різко блиснула зброя, крики болю та гніву наповнили коридор. Друзі кинулись на гномів, відтіснивши їх від Слентера, який впав. Джекс походив на кота на полюванні. Плавний, швидкий, він відбивав удари і рубав тонким мечем. Гноми відступили. За допомогою Едайна Слентер знову підвівся на ноги. «Ну, слідопит, виводь!» – заревів Форакер, тримаючи перед собою сокиру. «Ну, нам вперед!»
Кашлянувши, сказав гном. І вони почали прорив крізь солдатів, які усе ще перегороджували шлях. Маленька група мчала коридором, тягнучи за собою Стітіса. Гноми накидались на них звідусіль, але супутники з лютою рішучістю відбивали кожну атаку. Слентер знову впав, спіткнувшись об держак короткого списа. Миттєво поруч опинився Форакер, широко вдаривши по нападнику і однією рукою підіймаючи Слентера. Крики позаду перетворились на суцільний рев. Вони побачили сотні гномів, які заполонили коридор біля дверей зброярні. А потім мить відкритого місця. Вони спустились сходами, повернули назад до проходу внизу. Там відкрилась широка ротонда. Її вікна і двері були акуратно розставлені, зачинені, закриті від негоди. Не сповільнюючись, Слентер відчинив найближчі і вивів маленьку групу назад, під дощ. Вони опинились на іншому дворі, обнесеному стінами і воротами. Дощ несамовито бив в обличчя. Грім прокотився по небу. Сповільнившись, Слентер повів їх через двір до воріт, які відчинив, і пройшов туди першим. Там вони й побачили сходи, що вели вниз до сторожових веж, а також тінь лісу. Сміливо Слентер повів групу вниз. Солдати тепер скупчились біля сторожових веж, попереджені про те, що сталося всередині. Але Слентер усе це ігнорував. Опустивши голову, закутавшись у плащ, він жестом наказав іншим увійти в прохід під зубцями. У прикритті їхньої тіні він зібрав друзів навколо себе. «Пройдемо прямо через ворота», – оголосив він. «Ніхто не говоритиме, крім мене. Тримайте капюшони піднятими, а голови опущеними. Що б не сталося, не зупиняйтесь. І все робимо швидесенько». Ніхто не сперечався, навіть Джекс. Вони закутались в плащі, натягнули капюшони і вийшли з тіні. Їх вів Слентер до пари залізних відчинених воріт. Група солдатів стояла перед ними, розмовляючи, схиливши голови від негоди. Із рук в руки пливла фляжка елю. Одна-дві голови піднялись, коли вони наблизились, і Слентер махнув рукою, вигукнувши щось на гномській. Джаїр не зрозумів слів. Один з солдатів відійшов від товаришів і вийшов назустріч. «Продовжуємо рухатись», – Прошепотів Слентер через плече. Кілька розрізнених криків досягли вух солдатів. Здивовані, вони подивились на в'язницю, щоб дізнатись, що сталося. Тим часом група пройшла повз, не сповільнюючись. Інстинктивно Джаїр спробував стиснутись, напружившись так сильно, що спіткнувся і ледь не впав. Його підхопив Форакер. Слентер підійшов до гнома, який хотів їх затримати. Щось сердито сказав. Джаїр почув слово «Мвелрет». Вони вже пройшли повз ворота, ніхто їх не зупинив. От шлях з Дінфаарану у темряву дерев. Хлопець сповільнився і озирнувся. Слентер усе ще стояв у арці, сперечаючись з солдатами. «Голову тримай опущеною», – сказав Форакер, підштовхнувши хлопця вперед. І вони увійшли у просочений дощем ліс. Стіни та вежі в'язниці зникли. Вони йшли вперед ще кілька хвилин, пробираючись крізь чагарники та дерева. Форакер йшов попереду. Нарешті вони зупинились, зібравшись під величезним дубом, чиє листя давно осипалось та злиплось з землею навколо, перетворившись у жовтий брудний килим. Джекс притиснув Стітіса до корявого стовбура і тримав ящерку там. Усі чекали. Минули хвилини. Слентер не з'явився. Присівши на краю невеликої галявини, що оточувала старий дуб, Джаїр безпорадно вдивлявся у дощ. Інші тихо розмовляли. Вода рівномірно падала з неба, гучно барабанячи по землі та деревах. Слентера усе ще не було. Джаїр стиснув щелепу від рішучості. Якщо слідопит не прийде протягом наступних п'яти хвилин, він повернеться. Він не покине гнома, не після того, що Слентер зробив. Минуло п'ять хвилин. Слідопит усе ще не з'являвся. Джаїр підвівся і подивився на інших, на групу закутаних у плащі постатей у темряві. «Я повертаюсь», – сказав він. Потім якийсь шурхіт змусив його обернутись. З-за дерев вийшов Слентер. «Ну, довелось трохи більше потеревенити, ніж я думав», – оголосив гном. «За нами швидко кинуться в погоню». І нарешті він побачив вираз полегшення на обличчі Джаїра. «Що, хлопче, ти кудись думав йти?» – різко запитав гном. «Ну, ну, вже ні», – запнувшись, сказав Джаїр. Посмішка розтягнула грубе обличчя слідопита. «Ні? То що, все ще плануємо шукати твою сестру, га?»
Джаїр кивнув. Добре, отже, ти все ж таки кудись йдеш. Ти йдеш на північ з рештою з нас. Давай, уперед. Гном вказав шлях іншим жестом та повернувся до дерев. Через шість миль нагору ми переправимось, щоб відірватись від будь-якого переслідування. Річка там глибока, але я думаю, ще більше ми не змокнемо. Джаїр дозволив собі коротку посмішку, а потім і пішов за іншими. Вершини гір підіймались навколо, туманні та сірі. Далі, усе ще далеко на північ і приховані від очей, чекали гори Воронячого Рогу. Ще довгий шлях до Греймарка. Юнак вдихнув прохолодне осіннє повітря і дощ. Уперше з часів Капаала він відчував, що вони виконують своє завдання. Кінець тридцять третього розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви теж бажаєте викинути гроші на вітер, внизу є посилання. Почуємось!